Привіт, це Ерік, і ця тема дуже крута. Це якби продовження UI-кіта і також функціоналу Figma, адже сьогодні поговоримо детально із прикладом про токени кольорів. І якщо це відео набере більше 100 лайків, якщо ви будете його коментувати більше там 10 слів в коментарях, що треба робити, я зроблю круте відео наступне про токени в стилях шрифтів. Це теж дуже важливо, адже зараз я переходжу на них. З часом, коли вийде це відео, я буду вже досвідченим в плані токенів для шрифтів, і це теж буде зручно в розробці, в роботі навіть. Що ж ми маємо зараз? Якщо ви дизайнер з досвідом, то ви розумієте, що раніше дизайн будувався взагалі хаотично. У вас була певна палітра, ви мусили пам'ятати про кожен колір, який у вас є, і його якби повторювати. Зараз же все спростилося, коли з'явилися в Figma такі елементи, як стилі кольорів, можна було набирати певну палітру кольорів і використовувати в дизайні, підключаючи кожен елемент, ось як на екрані, наприклад, синій колір, всюди синій, і ось він підключається як стиль Light Primary Color. Дякую дуже за ось цей дизайн. Це не мій дизайн, я просто взяв його для прикладу, так як не можу показати один із своїх варіантів, які в розробці були. Дякую юзеру GoGo в Figma Community, який опублікував цей сайт, і я його використаю чисто для навчальної теми. Якщо ти бачиш це відео, то дуже тобі дякую. І коли з'явилися ось всі ці стилі кольорів, їх дуже багато, і дуже важливо, що стало легше користуватися кольоровою палітрою. Ти ніколи не втратиш, не забудеш той чи інший колір. І у випадку, якщо, наприклад, синій колір змінився на якийсь інший, то змінюється це в усіх кольорах відразу. Суть яка? Ви можете легко замінити цей колір, наприклад, на зелений, і весь цей проєкт заміниться на зелений. Так ось, останні півроку, рік переходить, якби дизайн покращується. І ви, будучи навіть джуніором, трейні, мусите теж знати вже це, тому що це базовий рівень. Ось цей функціонал, який я розповідаю, базовий. Що зараз я хочу донести? Що треба поставити цьому відео лайк, написати розгорнутий коментар, чи продовжувати такі відоси робити по фігмі, по токенам, по стилям, текстам, і я буду, звичайно, продовжувати. Я хочу, аби ви підписались на канал, якщо цього не зробили, адже я роблю цей контент виключно заради вас, заради підписок ваших, лайків, коментарів. Типу, це не складно зробити, а мені приємно. Я хочу трошки теорії розповісти про токени на прикладі існуючого відео від Figma офіційного YouTube каналу. Можете перейти подивитися. Я же детально так не буду там розповідати все це розписувати, а на практиці зараз покажу, як це використовувати практично. Раніше в нас була ось така система, де в нас були певні стилі, які ми підключали до певних елементів. У нас були різні категорії, тобто Pink 400, 300, 200, 100, і вони відповідали за різні компоненти. При тому, якщо в нас, наприклад, Pink 100 був для кнопки, і ми використовували його десь для тексту, це був окремий стиль. І якщо нам треба було замінити Pink 100 на певний інший колір, то нам треба було замінювати його виключно в тому елементі, де потрібно, або обирати всі, ну, я маю на увазі Кнопку, текст, іконку і міняти кожен Pink 100, який прив'язувався до певної якби категорії елементу в дизайні. Зараз же завдяки токену у нас з'являється наступна система, що один колір, який в нас є, він буде відноситись до загальної категорії кольорів, також буде і в підкатегоріях, і в підпідкатегоріях. Тобто цей колір може бути відразу прив'язаний і до кнопок, і до бекграундів, і до іконок, і до чогось там з текстом пов'язаних та всьому іншому. Що це означає? Що якщо раніше мені треба було для того, аби замінити текст і, наприклад, ось цей рожевий фон, мені треба було знайти 2, 3 і плюс стилів. Зараз же мені достатньо, маючи ось таку схему, просто замінити перший головний primary колір, який в нас є. Також це дуже легко дозволяє, наприклад, ось цю значення підкатегорії легко перемикати на інший токен, який мені потрібно. Це теж сьогодні на практиці ми розберемось. Тобто, якщо раніше в мене був button рожевий, я хочу перемикнути його на інший, мені не треба, на прикладу, як тут, створювати, наприклад, Pink 300 ще для чогось. Мені достатньо просто перемикнути токен на інший токен, цей елемент. І це будується наступним чином. Є певний головний колір, він має розгалуження, потім розгалуження по елементу там дизайну, кнопки, бордери, там, тіні та все інше, що ви використовуєте. І також це все йде далі-далі. Зміна хоч одного із цих елементів по порядку розвитку буде змінювати їх далі. Тобто, наприклад, ось тут в мене токен, який рожевий, я хочу замінити виключно колір токену для кнопок, а не для бекграунду, як приклад, то мені достатньо натиснути на ось цей колір і замінити, і він заміниться в підкатегоріях, тобто в іконок різні кольорі стануть. Це теж зараз побачите. Якщо я хочу замінити щось більш глобальне, то мені достатньо там головний токен замінити. Тобто це певна така павутина, яка залежить один від одного, і якщо ви щось глобальніше змінюєте, дочірні теж зміняться. І, наприклад, ось є така реалізація, дуже легко все перемикається потім. Це приклад неймінгу, але за неймінг зараз ми теж поговоримо. Це така була невеличка теорія. Давайте ж переходити до практики. Практика дуже важлива. Зараз можете просто скопіювати цей UI-kit, який є. 210 UI Kit Apps for Free від Gogo. Поставте лайк цьому автору дизайну і спробуйте повторити за мною. Напишіть в коментарях питання, якщо у вас будуть. Будьте на стрімі і можете задати ці питання. Я же хотів би в цьому відео розказати, як будувати світлу тему. І якщо часу буде достатньо, то пізніше розкажу, як будується і темна тема, або в наступним відосом це опублікую як другу частину. Найголовніше, що я покажу спосіб на платній фігмі, тому що темна світла тема там дуже класно будується.
На безкоштовній так не вийде. Почнемо з самого простого. Аналізуючи весь цей дизайн, я можу чітко назвати ті кольори. Давайте, наприклад, почнемо з просто бази, коли ви будуєте по брендбуку і ви бачите певний набір кольорів. Це я роблю на базі того, що є. Звичайно, можна робити це на базі того, що ви створюєте з нуля і з часом будете це розвивати. До вас звертається клієнт, або ви бачите, що у брендінгу ось такий набір кольорів. Ви розумієте, що це головна частина токенів, і саме з цього ядра будуть будуватися інші кольори та призначення цих кольорів. Це дуже важливо повторювати за мною зараз, адже дійсно тема трошки складніша для джунів trainee, але повторюйте все ж таки. Користуватися ми будемо, якщо ви нічого не обрали, Local Variables, ось такий Open Variables іконка. Відкриваємо, і в нас тут є ось така вкладка. Все досить просто, тобто в нас є певна колекція, вона буде одна. Коли буду розповідати про інші токени та інші можливості ось цих variable ів, то буду з ними теж взаємодіяти. Натискаємо три крапки, натискаємо, наприклад, Color, вводимо Color UI. Тут, по факту, ми створили один базу variable ів і можемо Create Variables натиснути колір. Мені достатньо створити набір кольорів. Назвемо його просто Blue. Також нам достатньо натиснути ось тут внизу Create Variable Color, створити, давайте White назвемо поки що. І тепер просто проклацаємо ці кольори піпеткою, ось так, для того, аби швиденько обирати. Швиденько проставили кольори. Тепер нам достатньо її видалити всі, що є. Ось ці кольори ми використовуємо в нашому дизайні. По факту Color UI можна перейменувати на Main Primary Colors, назву цієї колекції, і створити нову колекцію. І ось саме нова колекція, яку ми створимо, буде саме кольорами. Виходить, що в нас є Primary Colors і Token Colors. Якщо ви зараз в Token Colors створите variable color, ви зможете в value обрати саме той колір, який є в library primary кольорах. Тобто ми можемо поставити тут теж синій, і зрозуміло, що цей синій буде залежати від того синього, який знаходиться в primary кольорах. Це зв'язка, яка і формується. Тобто в нас є певне ядро у вигляді primary кольорів. Вона буде зараз розширюватись, я просто показую на прикладі, як це будується тут. Є певне ядро, і всі додаткові елементи, а додаткові елементи — це різні стани, різні елементи, тобто типографія, фони, елементи певні, певні кнопки, щось інше. Все це формується в токенах. Давайте це я і продемонструю. Перше, що можемо побудувати з синього, це background. Назвемо просто BG. Ми можемо прив'язуватись до якогось кольору, BG Blue писати, щось таке, але поки я формую це, то нехай воно буде ось так. Також колір може бути типографі. Давайте TXT напишемо.
Тобто текст. Звичайно, бажано писати тут більш детальніше. Я просто вам покажу, що ось є background з primary кольором blue і текстовий блок з кольором blue. Дуже важливо тепер зрозуміти, як це працює. І ось у нас є певний прямокутник і певний текст. Я задаю тексту fill і шукаю не primary colors. До речі, давайте я навчу вас відразу їх вимикати. Для цього ми натискаємо Local Variables, повертаємось до primary кольорів. Через утримуючи Shift, обираємо від першого до останнього, тобто всі, і Edit Variables натискаємо і прибираємо ось цей значок, що не показуємо, точніше, не показуємо в усіх підтримуємо типу перемінних, як це сказати. І тепер, коли ми натискаємо ось тут, ми бачимо лише кольори саме токенів, тобто тої колекції, яка в нас знаходиться в Token Colors. Єдиний момент, що це приходиться робити з новими кольорами завжди. А так, по суті, ви можете легко це відключати і вам воно не буде заважати. Підключаємо background і підключаємо колір тексту. Навіщо я це зробив? Щоб вам просто пояснити, як це відбувається. І ось у нас є дизайн готовий, який по факту є синій. Але прилітає замовник, пише вам, треба погратись кольорами і вказує на те, що треба ось цей колір тексту зробити чорним, тому що мені так більше подобається, ну, замовнику. Ваша задача, якби у вас просто був один стиль, ви просто перемикали, шукали це рішення, перемикались на інший якийсь колір, щось створювали, але тут це працює трошки по-іншому і це працює зручніше. Ви просто відкриваєте Local Variables і значення тексту перемикаєте на Blue Dark. І він автоматично, саме текстовий елемент, якщо їх буде купа елементів на сторінці, зараз ви це теж побачите, він змінить. І це дуже зручно. Побудова усього цього за дефолтом взагалі відбувається різними способами. Я пропоную схему, коли ви нарощуєте цю токенізацію, відбуваєте, робите, нарощуючи, залежно від дизайну. Ось що я зараз бачу перший екран. Я, наприклад, його створив. Перше, що я розумію, що це в мене є декілька кольорів. Я відразу приберу всі ці стилі, щоб вони мені не заважали. І ось цей бекграунд в мене є вже, бекграунд синій. Я розумію, що в мене є логотип. Його я зазвичай називаю Elements. Тобто колір елементу буде білий. Відкриваємо library, шукаємо white. Можемо це якось по-іншому назвати пізніше, але поки не будемо. До речі, для того, аби в нас не було плутаниці, пізніше я розкрию, як ще крутіше можна це підготувати токени. Ви будете дійсно в захваті, просто дивіться до кінця відео. Тобто в мене тепер можна будувати з цих двох елементів background elements мій перший блок. Тобто фон fill я підключаю BG, ось цей, і, ну, можна верхній, наприклад, зробити, хоча б я не радив би їх робити, хоча треба. Підключаю fill, selection colors, elements.
Чудово. Що це мені дає? Що в мене тепер тут підключені ось такі два кольорові токени. Продовжуємо далі. У мене є три однакових онбордінга. І ось, наприклад, для цих елементів я бачу, що в мене є темний нижній блок, тобто чисто чорний. Я можу його додати собі теж в токени, можливо, навіть в primary кольори. А, це, до речі, ось він і є, Blue Dark. Я створюю Elements, новий кольор, але тепер дивіться, щоб у нас не було повторення. Давайте додамо йому значення, наприклад, 1000. Це буде темний колір. А element 0 це буде білий колір. Ось ці два елементи я обираю разом, утримуючи Shift, натискаю правою кнопкою миші і New Group with Selection називаю Element. Тепер мені достатньо не підписувати element 0, element 1000, мені достатньо просто писати 0 1000. Ви зрозумієте, чому 0 1000, а не якісь значення пізніше. Звичайно, є схеми, де ви можете вказувати тут значення там primary, secondary, якісь ще правила, але зручніше мені ось так. Моя схема така, ваша може бути інша, тому без проблем. Дивіться, в нас є тепер background окремо, підписаний element і ці два значення. Давайте і цей background я створю. Тут введу background, і, як я бачу, в мене є вже білий background. Я створюю variable color і пишу, наприклад, 0. Тобто все те ж саме. Для цього мені достатньо обрати white. Але добре, я просто дам вам два варіанти. Елемент буде підписано 0 тисяча, а цей background я підпишу іншим способом, як називають default primary BG. Навіщо я так підписав? Тому що це по дефолту найголовніший колір мого застосунку. При тому це білий. Ось цей я можу назвати special. Дуже важливо, що ви тут можете написати коментар description і пояснити, як це відбувається. Тобто ось тут щось написати. Коли використовується, за яких умов, це буде дуже зручно розробникам та й дизайнерам в майбутньому. Адже документацію ви, як досвідчений дизайнер, мусите теж вміти писати. Документацію тема окрема, не в цьому відео, тому продовжуємо. Тепер ми бачимо ще, що в мене використовується тут текст. Один чорний, а інший сірий. Для цього я переходжу в primary кольори і починаю роздумувати, як це далі будувати. Адже в мене все ж таки є і темний текст, ну він ось є Blue Dark, і якийсь же сірий текст. Давайте назвемо його Gray 500. Нехай буде ось так. Це ось це значення, я його сюди додаю. Насправді це можна і тут так було розписати, тобто Blue White був би там Blue 500, тобто в мене є вже три кольори, які значення мають blue. Для цього я їх виділяю і можу додати теж в нову групу, яку назову Blue. І мені достатньо тепер прибрати ці підписи. Насправді це будується окремою палітрою від 0 до 1000 по типу кроку 100, але ми робимо так на око. Інші теж можна переробити. Наприклад, Gray додати в нову групу, назвати її Gray, тут тепер 500 зникає. Це все я роблю на око, зрозуміло, що ви можете будувати це від якихось певних палітр та правил. White. Давайте ми це назовемо в нову групу, де назвемо Default. Навіщо я це називаю так? Тому що це по факту просто 0, а ще є чисто чорний колір. 1000, і це чисто чорний. Між ними є певні сірі кольори. Про це теж ми пізніше поговоримо. І вони ось, до речі, є. Це ось цей gray, його варто перенести в дефолт і назвати 500, наприклад. Ну і Orange теж ми додаємо ось сюди значення Orange і записуємо його як 500, наприклад. Тобто в нас є вже певні правила. Ви б могли використовувати ці назви якось по-іншому, як вам зручно. Я вас вчу, як я використовую, як використовують на роботі, ну і взагалі як є спосіб такий. Ось вони навіть тут перейменувалися. Продовжуємо. Елемент 0 1000. Тут можна теж вказувати, як в бекграунді, певні правила, можливо, без BG, але нічого. І тепер ми бачимо, що в мене начебто не підключені єдине що, так це текста. Адже в нас є ще текстові частини. Для цього я натискаю «Створити колір». Давайте створимо Default Primary. Назвемо. До речі, тоді давайте BG ми приберемо. Це один із двох способів. Ось це мій варіант, ось це як теж називають. Можете обрати будь-який один. І для дефолт тексту теж ми оберемо чорний. Тобто ось він є 950 blue. Також я бачу сірий текст, тобто давайте це якось назвемо додатково. І тут ми перейменуємо library на відповідний колір 500. Бачите, в нас по факту blue 950 з primary вже задіяний і в element, і в name. Це дуже важливо, ви це зараз зрозумієте чому. Також додатково в мене є елемент, ось тут блакитний, який я теж нікуди не задіяв. До речі, ці два елементи я додаю в нову групу і називаю типографі. Можна назвати текст. Я відкриваю елемент і розумію, що мені треба різні елементи синім додавати та блакитним. Давайте я сюди додам значення blue 500. Можливо, навіть не так. Можливо, просто назвати 500, створити групу всередині, створити тут значення blue, це теж дуже важливо. І ось ці два елементи просто згрупувати і назвати це саме default. Ось цей, до речі, blue 950, можливо, варто було б перекинути в blue, але я поки цього не буду робити. Підключаємо 500 і підключаємо ще один варіант в значенні element blue, який я хотів підключити, це 150, ось цей.
Прописуємо тут 150. Звичайно, в коментарях можна написати умови, за яких вони використовуються. Можна в назві було це додати, типу subcolor якийсь. Але так зручніше і вам буде простіше з цим розбиратись. По факту я поясню, що це за 500, 1100 та все інше. Це ось ця палітра від 50 до 950. Для того, аби зрозуміти, як це працює, то ви обираєте будь-який колір, наприклад, синій, і вона вам будує градацію від найсвітлішого можливого синього до максимально темного. Ну, звичайно, в цьому варіанті це ось такі варіанти, можна було якось там контрастніше це побудувати. Закритий доступ, це платна версія потрібна. І вона будує ось такий варіант, як це все працює. В мене використовується те ж саме. Якщо ви подивитесь primary кольори, blue, ви побачите, що в мене є 150, є 500, 950. Ми відкриваємо зараз сюди значення, і ось якраз вони. Ну, тобто це 600, як ви бачите, мені чомусь підтягнулося, але я умовно роблю її 500. І ось в мене 50, 100, 200. Ну, я умовно назвав, можна тут перейменувати на ті ж 100. Наприклад, а то на 950 залишити. Але ось це так працює. До речі, сайт дуже класний, раджу використовувати для створення палітр. Ось це завдяки цьому і так будується все. Продовжуємо. У нас є певні вже елементи, певний бекграунд, певний типографі, при тому я роблю різними способами. Якщо я вас заплутав, пробуйте все робити ось цими значеннями 0, 100, 500 і повторювати за цими значеннями, які ось є тут. Можна ось тут 950 поставити. Неймінг не так важливий, коли ви працюєте один. Коли ви працюєте в команді, важливо це все обговорити, як ви все це будете називати, і в ході роботи ви створите певні правила неймінгу своїх кольорів. Тому поки що не партесь за це, просто навчіться працювати з цими токенами. Зробіть так, щоб воно зробилось так, як в мене в кінці. Із всіх цих варіантів, які я побудував, скоріш за все, я все завершив. Але ні, я бачу, що в мене ще буде білий текст, тому я переходжу до типографії, натискаю ось сюди, і так як у мене ось тут є неймінги не значеннями цифровими, а звичайними, то я просто називаю default primary white, нехай так. І додаю libraries default 0. В мене ще з'явилася кнопка, і це теж дуже важливо. Я раджу вам всі елементи, які такі загальні, переносити в окремі компоненти. Тобто я раджу вам button створити окремим токеном. Давайте назвемо його теж System Default, і це буде button. Тобто створюємо групу, яку назвемо button. Чому я так назвав, буде вам пізніше зрозуміло, адже у кнопок будуть стани, і зараз про це теж поговоримо. System Default Blue. У нас набралася вже деяка купа кольорів. Побачите, я створив лише два екрани по факту, а в мене вже така палітра. Тому ми її будемо розвивати далі і далі. До речі, в мене на закритому нашому проєкті, який ми робимо зі спонсорами, я цьому навчаю людей, як з нуля все це будується. Слідкуй за спонсорством, можливо, станеш одним із учасників. І тепер давайте підключати все, що в нас ось тут є. А, до речі, я побачив ще skip як текст, тому давайте це Доробимо. Переходимо в Local Variables, щоб я вже все доробив. І це по факту кнопка. Тому можна прив'язати до типографії. Давайте я не буду ускладнювати вам життя. Ось тут ми прив'язуємо і робимо типографі, назвемо ось тут якось blue. І тепер підключаємо. Перше, що в нас є, це ось ці три елементи. Я їх обираю, і тепер мені достатньо цей стиль просто підключити на Elements, тому що це просто Elements Default. Ці кнопки Skip, насправді це кнопки, але людина не зробила. Я не дивлюсь на файл цей слой management, я просто розповідаю, як робити. Ось тут я відкриваю і бачите, до речі, primary кольори підтягнулись, треба їх зняти. Шукаю Light Blue типографі, підключаю. І давайте вимкнемо швиденько, тобто повертаємось сюди. Те, що ми настворювали, можна просто ось так брати, правою кнопкою Edit Variables і ось тут вимикати всі ці значення. Не будуть заважати. Добре, ось тут всередині, давайте по нижній частині пройдемося. Це, бачите, ось це значення, це element default 950. Теж я розповім, навіщо це робиться. Кнопка. Кнопки в нас три, ну, я бачу наступні, але нехай. Цей primary color — це ж якраз button, ось System Default ми ставимо. Всередині ось цей текст всюди, який є Get Started, Next, Next. Це по факту білий колір, тому ми обираємо і шукаємо саме типографі Default Primary White. Тепер пройдемося по заголовку. І в нас тут є два кольори. І обидва вони використовуються для тексту. Не дивіться, що там є такий прочерк, це теж текст. От, до речі, я його не додав в стиль. Ні, я додав ось цей типографі Default Primary Dark, а ось цей помаранчевий я не додав в токени. Саме в токени. Ми не працюємо з primary кольорами, ми їх навіть не додаємо в дизайн, ну, в більшій мірі. Ми повертаємось завжди до токенів. І в типографі ми пишемо, та давайте це, знаєте, як просто називати типу brand Color Orange або просто Brand Color 2, наприклад. Тобто цей синій — це пріоритетний, а цей Brand Color 2. Можна так називати. Давайте Orange поставимо. І підключаємо ось цей текст теж ось сюди. Ось тепер ми шукаємо Brand Color 2. Ось ці текста — це стандартно, точніше secondary, не стандартний, secondary gray, і в кінці ось ці крапки, їх підключаємо як елементи. Тобто все стандартно. Element Blue або 150, або Element Blue 500. Все підключилось. Я зменшу собі кількість сторінок, тому що це занадто багато, але все ж таки ви зможете спробувати себе в ролі повністю підключати всі ці елементи. Я прибрав декілька сторінок. Для вас же зараз я роблю ці, ви можете робити всі інші далі. До речі, можливо, проведу стрім, де ваші роботи розгляну. Пишіть мені в особисті, скидуйте цю виконану роботу, якщо будуть там 5-10 людей, хто спробував токени підключити, На стрімі вас перевірю. Всі контакти будуть в описі під цим відео. Можете мені писати, підписуватись на Design Hub, підписуватись на мій інстаграм і спілкуватися зі мною в телеграмі. Я відповідаю всім. Продовжуємо. Тепер в нас є певний момент. У нас з'являються ось такі брендові кольори, які ми не чіпаємо. Тобто, по факту, ми їх не додаємо в стиль. Ми зараз додаємо лише ось ці, бачите, чорні елементи. Ми додаємо в не як Light Text Color, а як Element. Ось, default. Це теж дуже важливо. Дуже, <laughs> насправді. Давайте пройдемось далі. У нас є текст і з'являється якийсь сірий колір. Це кнопка. І тому мені треба для кнопки теж створити новий button і тут додати значення. Відкриваю button, натискаю "Створити колір", робимо якийсь там колір. Давайте просто його додамо і подивимось, що з цього вийде. Але в нас немає цього кольору, до речі. Для цього я повертаюсь в Primary Colors і створюю, можна, ну, щоб ви зрозуміли, я можу створити цей колір не на базі ось цього кольору, який є, а на базі ось цієї палітри. Для цього я просто вбиваю колір ось сюди і бачу ось це значення в вигляді F6, F7, F7. Коли я відкрию дефолтне значення, я просто натискаю Create Variables, колір і ввожу туди 100. Наприклад, додаю це значення. Тепер ми просто не забуваємо вимкнути повністю, щоб воно не демонструвалося. Повертаємось до токенів, і ось тут ми будуємо саме ось цей libraries. До речі, можна користуватися пошуком і легше знаходити ці кольори. Давайте це Secondary Gray введемо назву, коли ми так називаємо. Звичайно, це все краще систематизувати якось і підписувати залежно від кольорів або від призначення. Але дуже важливо не вказуйте там певну конкретизацію кольору. Якщо у випадку щось треба буде змінювати, дуже складно потім переписувати, наприклад, System Default Blue, а потім він стане червоним. То come on, що ж нам в цьому випадку робити? І ось все це ми можемо підключати. До речі, я ще побачив, що в нас з'явився input, що теж дуже важливо, адже інпути ми додатково теж створюємо. Це теж дуже важливо, він по кольору як і цей, тому ми просто підключаємо всі variables, колір і підключимо value library 100. І сюди давайте input і введемо. Навіщо я підключаю по-іншому input, теж пізніше стане зрозуміло, але, ну, типу, це так треба. Якщо токенів можна розплодити більшість до кожного, краще так робити. Можливо, і не варто було б робити окремо input, але я хочу для вас показати всі способи, які можна розмножити ось цю палітру токенів. І останнє, що ми зараз робимо, це ми бачимо, що є ще кнопки Forget Password і Sign Up у вигляді тексту. Ми можемо це підтягнути в типографі, тобто ось сюди, і назвати Color, Brand Color 1, як я і планував це зробити, Libraries Blue 500. На цьому цей урок завершено. Повторіть за мною цю частину, яку ви подивилися. Напишіть в коментарях, як вам. Коли набереться якась кількість там 100 лайків, я продовжу випускати цей урок далі. Ну а так, взагалі, будуть питання, пишіть в коментарях і удачі в вивченні токенів.